Добрий день, колеги! Слава Україні! Мене звати Оберемок Иван. І в цьому відео я хотів би розповісти про нову послугу від мене і моєї команди, яка називається Ментор Microsoft Project Pro. Як ви знаєте, я вже понад двадцять п'ять років займаюся проєктним управлінням з використанням інформаційних систем управління проєктом від компанії Microsoft. Були різні проекти, але самі складні були на початку. У мене ще не було досвіду і не було людини, консультанта, ментора, який би мені допоміг освоїти цей продукт, процес управління проектами, не підсказав, як правильно зробити план-графік, як зв'язати процеси P M B O K і функціонал Microsoft Project Pro, а саме головне, як задовільняти постійно зростаючі вимоги до управління від керівництва, замовників, стейкхолдерів мого проекту. Тому, якщо у вас є важливий, складний проект, який ви хотіли б завершити успішно, якщо у вас є бажання або вимога від керівництва використовувати Microsoft Project Pro, звертайтесь, ми візьмемо ваш проект і покроково його розпишемо від завдань, В Б С структур, планування строків, планування витрат, планування ресурсів. Оптимізуємо ці елементи, і я допоможу відслідковувати ваш проект в подальшому. Якщо буде потрібно, створимо корпоративні стовпчики, створимо звіти. Ви отримаєте план-графік проекту і, звичайно, компетенцію, компетенцію, навички роботи з цим продуктом. Покажете це керівництву, і я впевнений, керівництво це, звичайно, оцінить. До речі, зверніть увагу, я впевнений, що ваші успішні колеги вже користуються цією послугою. Так от, ця послуга – це як онлайн-курс по ms Project саме для вас, на вашому проєкту з вашими ж вимогами. Тому, я думаю, це доволі ефективний метод і вам він буде зручний. Сама послуга включає в себе вісім зустрічей по одній годині. Я вважаю, що вісім зустрічей – це достатньо для розробки гарного проєкту. Якщо буде потрібно, ви можете замовити і в подальшому менторинг, супровод вашого проєкту в, в процесі вже реалізації на майбутнє. Як скористатися цією послугою? Зайдіть, будь ласка, на сайт оберемок крапка ком. Далі заходимо на послуги. І перше, що треба зробити, зайти або зареєструватися. Тобто, якщо ви перший раз на моєму сайті, зареєструйтесь. Якщо ви вже були, натисніть «Зайти». Далі, е, треба вибрати послугу, Ментор ms Project Pro, спуститися донизу і запланувати зустріч. Натисніть «Запланувати зустріч». Є. Далі, що нам треба зробити? Дивіться.
Вам треба описати ті вимоги від керівництва, що у вас є. Тобто, чого вимагає керівництво, що головне, строки, оптимізації ресурсів, щоб я вже міг з вами предметно почати працювати. Перша наша зустріч буде безкоштовна, вона буде більше ознайомча, щоб ми познайомились, щоб ми обговорили ваш проект і я правильно спланував подальші наші зустрічі. До речі, при плануванні зверніть увагу на часовий період, да, от виберіть Київ. Після цього встановіть час і виберіть дату, да, коли у вас вам зручно дата і час проведення цієї зустрічі. У мене велике прохання, будь ласка, якщо ви плануєте зустріч, то плануйте на наступний день чи через день, тобто не на сьогодні, бо в більшості випадків буває так, що сьогоднішній день, сьогодні, не сьогодні, у мене буває доволі зайнято. Тому плануємо на наступний день, описуємо проблему і натискаємо «Зберегти». Після цього, зверніть увагу, у вас буде створена зустріч, створена зустріч, є час зустрічі і є Zoom-посилання. В назначений час, будь ласка, зайдіть на Zoom-посилання, ми обговоримо вашу, ваше завдання, ваші вимоги до проєкту. Я спланую, що і як ми будемо з вами в подальшому розробляти. Після цього тут же ви можете натиснути «Сплатити». Після сплати автоматично буде створено вісім робочих зустрічей. З ними також треба буде зробити наступну дію. Треба буде зайти на них, натиснути «Редагувати» і визначитися з годинами проведення цих зустрічей. Це, ці всі зустрічі можуть бути проведені як в один тиждень, так можемо розтягнути і на цілий місяць, це не проблема. От. Після цього обов'язково зберігаємо і автоматично, після того, як ви встановите дату, встановите час, буде створено Zoom посилання. Як ви бачите, все просто, все легко. Якщо будуть питання, дивіться, є e-mail, на який ви можете написати, або є мобільний телефон. Цей мобільний телефон має Telegram, WhatsApp, Viber. Можете туди написати, сказати, що ну, на ті чи інші проблеми, а моя команда вам залюбки допоможе. Так що радий буду нашим зустрічам, допомогти вам стати суперпрофесіоналом за короткий термін. Тому, будь ласка, записуйтесь на зустрічі і успішних проєктів!